Що, ми в ефірі? Ми в ефірі? Да.
Я не знаю, що вона зробила.
Я гадаю.
Вона нажимала на екран.
Давайте, щоб ми це просто так не поговорили. Ми в ефірі?
Ми в ефірі.
Якщо він в кепці, значить ми в ефірі. Всім привіт, це Справа Громад.
Ну, то таке.
Ми тільки що довго мучили телефони, таки домучили, якщо ви нас бачите. Наша славна традиція, що ми щось ламаємо під час наших прямих включень і розіграшів, вважайте, відбулася. З вами Антоніна.
Привіт.
Я хотів би підкреслити, що ламаємо ми все більш прогнозовано, все менше, все дозованіше.
Ти
Ламаєте ви, як відповідальний за те, що ламається, відповідальний ламаєте ви.
Тобто є прогрес. І ти бачиш, що все підконтрольно.
не кажи гоп, ми тільки почали.
Ну, якось так. Ну і, власне кажучи, я, Віталій, відповідно, я спробую зараз почати озвучувати все те, що ви маєте шанс знайти на нашій донат-платформі, як завжди, ось це все. Футболки є, кухлики, різноманітні корисні гаджети. Ця приблуда світиться, а цей зазвичай або уламки дронів, шахедів, ракет і так далі. Все це діло наші підопічні нам оперативно знаходять, ну а ми це діло підсвічуємо, може воно буде принести світло в вашу хату. Що не?
Він підтримує картину.
Слухайте, я хотіла спитати, а те, що ми сьогодні без мікрофонів, то нічого страшного?
А ми голосно говоримо, сподіваюся, і нас чують все одно. Так, у нас сьогодні буде кілька розіграшів. Ну, у нас же ж є спікер, є той, хто все ламає, і Антоніна, яка все знає. Ну, має бути хтось адекватний в цій веселій компанії. А у нас сьогодні кілька розіграшів. Ясна річ, наш головний лот – це ось ця картина від Філа, якого ви знаєте, маестро котиків і гіфок у Фейсбуці, наш добрий друг, який не зупиняється в творчості на користь нашу, а ми продаємо і віддаємо всі гроші на ЗСУ. Ось так. Але перед тим, як хтось отримає цю картину, ми зможемо розіграти футболки з ось таким принтом. 5 штук. І якщо я правильно все розумію, зараз ми будемо 5 разів визначати переможця. І спершу буде розіграш саме таких футболок. А вже потім шостий розіграш нам скаже, хто буде власником цієї картини.
Все правильно. Ну, для початку ми скажемо, що у нас сьогодні в лотереї приймають участь 1941 квіточок. Квіточок. Тобто 1941 шанс, що хтось щось виграє.
Шанс, що хтось виграє. Традиційно є люди, хтось з вас, які регулярно донатять більше, ніж один лотерейний квиток. Величезна вам за це вдяка. Ну і не завжди ця логіка спрацьовує, але і варто брати до уваги, що чим більше лотерейних квитків ви собі отримаєте, тим більше ваших шансів, зрештою, виграти. Принаймні, в це треба вірити.
Саме так. Ну і про футболки, які ми на початку будемо розігрувати. Вони у нас є в трьох кольорах: чорний, білий і койот. Відповідно, якщо ви виграли, ви обираєте колір і розмір. І ми сподіваємося, що він у нас є. Ну що?
Спроба номер 1.
Так, ми показуємо початковий екран, тут 1941 квіточок.
Спроба номер один.
Ось тут.
Наверху, да, то 69 це просто, да, просто воно, да, грається, бавиться.
Ну, це не звертайте увагу. Це просто красива цифра.
І першу футболку у нас отримує 1502 квиточок.
З 1941.
Угу, хтось в останній момент. 1502 квиточок належить,
Не мені. Мені належить квиток номер один.
як завжди, тестовий.
Тестовий. Так, він не виграє ніколи і нічого. Бо не може бути такого, щоб виграв квиток номер один. Ніхто не повірить просто.
Так, <laughs>
Ніхто не повірить, що в тебе є тестовий квиток. Давай почнемо з цього.
Є, в мене на імейлі.
і у нас першу футболку отримує пан Євген. Пан Євген, думаю, що Євгену було багато, тому уточнюємо, що номер телефону закінчиться на 6238.
Звідки він?
Не скажу.
Не скажемо.
Не скажу.
Бо він шпіон.
Оновлюємо рандомайзер, вводимо Івано-Франківськ, добре скажу.
Вам скажи далі, пане Євгене, ви можете принт такий, але не забувайте, що один з трьох цих кольорів можете обрати собі за бажанням.
Так, пан Євген з Івано-Франківська, ми вас вітаємо. І наступне ми знову ж таки ввели 1941 квиточок. І сподіваємося, що це буде не пан Євген, хоча.
Угу.
<laughs> І у нас другу футболку отримує номер 1140. 1140. Зараз наш секретний інформатор проінформує нас, хто це. 1140-й.
Зараз. Ein Moment.
Ein Moment.
Ну,
За той час, що ви чекаєте, ви точно зможете задонатити на якийсь предмет з нашої донат-платформи.
Або просто задонатити.
так. І у нас другу футболку отримує дівчина. Пані Ганна. Зараз нам скажуть про пані Ганну трошки. Ага, пані Ганна, та сама, у якої закінчується номер телефона на 7044.
Красивий.
7044.
Футболка ваша, пані Ганна, дякуємо за ваш донат. І зараз у нас буде футболка.
Так. Так, пані Ганна у нас місто Космач, якщо що. Якщо ти цікавився, Космач.
Це де? Це де?
Не знаю, гуглім.
Географію вчи.
У мене трійка з географії.
Так, і третя футболка. Знову ж таки, ми обнулили до 1941-го квитка.
Google поміч.
Натискаємо на генерувати.
Номер один, номер один, номер один. Ні.
1426 квіточок. 1426 квіточок належить. Щось всі до 1000. Ті, хто не дав, після 1000. Тобто ті, хто в останній момент пригнули до нашої благодійної лотереї.
Угу.
Ну, зараз подивимося, що далі буде.
1426 квіточок. Так, поки оновлюємо.
Зараз скажуть нам, звідки наш третій переможець.
Так, і у нас знов ж таки дівчина, і звати її пані Тетяна.
Пані Тетяна, вас вітаємо.
Ми вас вітаємо. Зараз скажемо, яка саме пані Тетяна. Орієнтуємося на номер телефона. Наприкінці 4014. Пані Тетяна, ми вас вітаємо. За деякий момент нам точно скажуть, звідки пані Тетяна, бо орг дуже цікавиться.
Орк вчить географію. Краще пізно, ніж ніколи.
Ти Космач загуглив, звідки пані Ганна?
Ще ні. <laughs> На з мого телефону трансляція йде.
О, пані Тетяна з міста Києва.
Це ти знаєш.
О, це я знаю, да.
Ми Київ, ми вас вітаємо. І переходимо до четвертої футболочки. Знову ж таки, 1941 квіточок. Натискаємо на генерувати число і
Ти бачиш?
1818.
1818.
Красивий дуже номер.
Дуже.
1818 номер. І...
1818. Належить. Зараз нам скажуть кому.
Там-традам-традам.
Так, поки.
Розкажи якийсь анекдот.
Де я, де анекдот? Ну ти подивись на моє несмішне лице.
Тоді мисливську чи рибальську історію.
Рибальська це до кота, той, який Олексія, а мисливське... Я в мисливці, я тільки їсти можу і все.
Так, четверту футболку у нас отримує пан Віталій.
Ні я. Ні я.
Ага, не донатив, да? Не донатив, отак.
Ні, ні.
Що, навіть тестовий квиточок не купив?
Та ти його вже забрав, він у нас один.
Так, пан Віталій. Подробиці про пана Віталія.
Один, один, Діана, один.
Так, пан Віталій.
Яна, наступного разу робимо 10 <laughs> на всіх, щоб вистачило.
27, 21.
Номер телефону наприкінці 2721 ми оновили, але чекаємо. Ой-ой-ой. Так, чекаємо звідки?
Це реклама вилізла на повне екрану.
Да-да-да. Да.
Зараз, да, з якого місця?
Воно було б гарненько.
Все нормально.
<laughs> Так, і пан Віталій у нас з міста Луцьк. Вали, ми вас вітаємо.
Це навіть я знаю.
І п'ята футболочка, знову ж таки, поставила 1941 квіточок.
П'ята і остання на сьогодні.
Ну що, номер один, номер один, номер один.
П'ята футболочка все ж таки буде належати. О! 932 квіточок.
Вниз пішли.
932. 932 квіточок у нас належить.
Зараз буде.
Да-да-да-да-да-да-да-дам. Да-да-да-да-дам.
Належить.
І
І три точки.
Вже належить, але ще невідомо кому.
І знов ж таки у нас дівчинка.
пані
У нас пані Світлана. Ми вас вітаємо, але яка саме Світлана, ми зараз дізнаємося.
Ну, яка дуже гарна Світлана, раз вона донатить на ЗСУ і тим паче донатить через справу громад, то це дуже гарна Світлана.
Всі, да, гарні, всі вумні. Пані Світлана, номер телефону наприкінці 3889. 3889. І пані Світлана у нас знаходиться в... Футболочка відправляється в...
Знаходиться вона зараз, ми сподіваємося, в екстазі, тому що вона дивиться
в нову пошту. В нову пошту.
О!
трансляцію і знає, що вона виграла.
Місто Хмельницьк. Хмельницьк, ми вас вітаємо. І та-да-да-дам, оновлюємо знову ж таки наш рандомайзер.
Що, може, ще інтригу потягнемо, ще раз
Вводимо
Так куди її вже тягнути?
поздоровимо переможців.
Вітаємо всіх переможців. П'ятеро футболок станом на тепер. Це або чорна, або койотова, або біла. Ось з цим принтом. Вони ваші, ми їх у найближчий час відправимо. А зараз ми будемо розігрувати ось цей головний приз.
Просто для того, щоб нас не звинуватили у хибній рекламі, ось із таким принтом він дещо простіший, ніж картина.
Між цим він мій улюблений принт. Я навіть чоловіку таке придбала.
Він класний, він кльовий.
Угу.
Але у картині спеціально більше кількість котів. І п'яточки котячі намальовані.
А котів багато не буває, як ми знаємо, так от?
Буває. Буває.
Вже буває.
Десь після 15 так відчуваєш, що
Хтось атакує.
Трохи буває.
трохи десь ти не там звернув.
Скільки б у вас в хаті не було котів, коли ви виграєте цей лот, їх точно стане більше. Можете порахувати, скільки їх тут є, і додавайте до того котика, який є у вас. А от хто, власне, буде додавати, зараз ми дізнаємося. Таня, шмаляй.
Так, знову ж таки, ми ввели 1941 квіточок і знов ми натискаємо на генерувати. Генерувати нам циферку. І циферка 536. 536 квіток.
І знов я не виграв.
Виграв. Знов не один.
Або виграла, або виграв. Зараз дізнаємось, хто.
536. Зараз ми дізнаємось, кому сьогодні пощастило отримати це вишукане мистецтво, я б сказала, да?
Творіння. Творіння. З автографом автора, тобто це насправді там є оригінал, це не копія, філ, ручна робота, все повністю там туш, фломастери, це графіка.
Ручна робота, туш.
І, в принципі, мине певна кількість часу, ви можете передати цю картину в спадок дітям, а діти її точно зможуть продати на якомусь сотбі. Будуть багаті.
Будуть, 100%. Так, і у нас щасливчик <laughs> пан Андрій. Сьогодні у нас пощастило хлопцю. Пан Андрій, наприкінці телефон 8808. Пан Андрій, телефон 8808.
Я вважаю, що треба телефон повністю сказати, тому що з паном Андрієм тепер, як з власником такої чудової картини.
Нас засудять за це розголошення персонально.
Нельзя.
Серйозно, правда?
Серйозно?
Так ти розумієш, скільки зараз людей хоче з ним познайомитись, коли в нього такий скарб, коли в нього
Недалечко.
Саме тому ми нічого й не скажемо.
такий скарб.
Так, ну, друзі, ну, до пана Андрія їхати недалечко. В місто Ірпінь виїжджає наша картина. Тому, пане Андрій з Ірпіня, ми вас вітаємо. У вас тепер є те, що ви потім продасте на Сотбі. <laughs>
Саме так.
Але не завтра.
За мільйони фунтів.
Але не завтра. Побажаємо це абсолютно власнику і пообіцяємо, що, напевно, якісь інші наступні творіння тіла точно будуть розіграні нами, якщо ви пожертвуєте ваші кошти на нашу платформу благодійну, ну а ми, відповідно, накупимо всякого корисного і повеземо це на схід, як ми це завжди робимо, за що вам всім дяка. На сьогодні більше нічого ми зламати не встигаємо.
Все. Хватить. Ну, а я...
А, ні, встигаємо, точно, ми забули, де кнопка стоп цієї трансляції. Ми поламали трансляцію наприкінці. Орк рубай.
Ну, що там відбувається, я так думаю, да? Викл.